Але хочу сказати ще одну досить важливу річ, яку, мені здається, багато хто з українців не розуміє. Дійсно є пропозиції команди президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Пропозиції, які не базуються на реальності, а базуються на баченні Трампа і на його оцінці власних можливостей, яка може не співпадати із тим, що він зможе зробити насправді. І є умови Російської Федерації, які зовсім не є реальними умовами для завершення війни. Багато хто починає думати, що якщо б Росія дійсно добилася б виконання цих умов, російсько-українська війна закінчилася б ганебним миром для України. Змушений розчарувати тих, хто так вважає. Умови російського президента Володимира Путіна, про які ми тільки що говорили, це не умови для закінчення війни, а умови для її продовження. Тобто, навіть якщо Україна погодилася б із усім тим, що сьогодні вимагає російський очільник, Путін відразу винайшов би інші умови, ще більш ганебні і ще більш небезпечні для існування української державності. Тому що всі ці умови – це привід для того, щоб війна продовжувалася. Насправді умова тільки одна. І її абсолютно чітко озвучив заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, який і є голосом Путіна. Верховна Рада України має зібратися, оголосити про приєднання території України до Російської Федерації і скласти з себе повноваження таким чином, погоджуючись із тим, що ніякої української державності не існує. Російсько-українська війна з точки зору Путіна та його соратників має закінчитися ліквідацією української держави. І не може закінчитися шляхом домовленостей між Сполученими Штатами і Росією, які б здавали можливість українській державі існувати далі, та ще й озброюватися, та ще й боротися з російською навалою. Ні, така українська держава не потрібна ані Володимиру Путіну, ані його найближчому оточенню, ані, і що найважливіше, російському народові. Тоді який вихід з ситуації? А, дуже простий. Ну, по-перше, не сприймати серйозно всі ці обіцянки щодо закінчення війни, від кого ми б їх не чули. Від Дмитра Гордона або від Дональда Трампа. Можливості Дональда Трампа, звичайно, набагато більше, ніж можливості Дмитра Гордона, але й вони не є можливостями чарівника, а є просто можливостями людини, яка сподівається домовитися щодо завершення цього жахливого конфлікту.